Ну, це було літо. Я спав на вулиці за хатою. Перший ляск такий, як вроді метал по металу. Жінка вийшла, каже, що це таке? Та я кажу, лягай спати, я говорю, щось наші влупили. Ну так три рази, на четвертий раз як влупили, то мене вже туди здуло. Тоді вже зрозумів, що щось не то, посипались вікна, воно вже розвиднілось. І тоді глянули, що вікон нема. Побіг до сусідки, живі, живі, тут всі живі, вроді би все нормально. Більше це пострадала вона, потім мій дом. Ось тут Вітя Світальський, це фермер, з цієї сторони в нього там трохи зафатило. А з того краю це тільки Юра Герасименко, у нього ще знесло все. Баба осталась ціла, а його дом просто не вистояв і все.
Ось ракета «Ураган». Це вона прилетіла пів первої ночі. І все розрушила домівку. І все, і гараж, усе, машина, все розбито.
Дуже багато зруйновано було росіянами і за період окупації, і після того, як звільнили Херсонську правобережну частину, то Херсонської області більше 800 будинків. Більше це будинки приватні, 796 будинків. Звичайно, все це треба відбудовувати.
Потім вже позвонили, хто пострадав, прийдіть в сільську раду. Приїхали представники з Херсона, видавали ці ящики з інструментом, там дрельки, шуруповерти, гвозді, шурупи, ну таке, те, що брезенти, те, що треба.
А у нас якраз хоч кухня там є маленька, ми якраз цей інструмент нам знадобився. Ми ремонтували, перекривали, ремонтували, бо побило все. А жити то треба десь, хоч десь притулитися. Хоч зима і хати немає, і все.
Будь ласка, підходьте. Ваш паспорт, будь ласка.
Для громадської організації «Спілка журналістів «Альтернатива» це наймасштабніший проєкт. Протягом року в нашому проєкті було 4 хвилі. Ми допомагали жителям сільських громад Херсонщини наборами сільгоспінвентарю та інструментів. Третя хвиля допомоги – люди отримали теплі ковдри, рушники, постільну білизну та все, щоб приготувати їжу. У вересні в центрі уваги нашої громадської організації були родини, будівлі яких постраждали від обстрілів та зазнали руйнувань. Ми надали набори будівельних інструментів та матеріалів. Ідея цих наборів була в тому, щоб сім'ї могли розпочати відновлювати свої домівки і ремонтувати їх, і ще отримали можливість допомагати сусідам.
Нам вдалося за цей час допомогти 10 тисячам жителів звільненої Херсонщини. І все це завдяки спільній роботі і підтримці від наших друзів і партнерів з фонду «Східна Європа» та Гуманітарного фонду для України. Щиро дякуємо за допомогу і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.